Привіт! Перед вами Airsoft репліка ар п'ятнадцять від CYMA. Комплектується бункерним магазином на триста кульок, акумулятором вісім і чотири вольти та зарядним пристроєм. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус з ударостійкого армованого полімеру, що забезпечує легкість та міцність. Цівка стандартного типу ем чотири з інтегрованою різпланкою та K-мод дозволяє встановлювати додаткові аксесуари, такі як оптика, ліхтарі та руків'я перенесення вогню. Телескопічний приклад регулюється по довжині, забезпечуючи зручність у використанні. Механічні прицільні пристрої встановлені на верхній різпланці. Пістолетне руків'я має ергономічну форму для комфортного хвату. Загальна довжина вісімсот сімдесят п'ять міліметрів. У складеному стані сімсот дев'яносто два міліметри. Вага моделі становить тисячу вісімсот вісімдесят грамів, що робить її зручною для тривалого використання. Репліка оснащена гірбоксом другої версії, який має металеві шестерні та восьмиміліметрові підшипники. Циліндр типу один оптимізований для довжини внутрішнього стволика триста вісімдесят міліметрів, що сприяє ефективному використанню повітряного потоку. Поршень виконаний із посиленого полімеру зі сталевою гребінкою, а головка поршня та циліндр алюмінієві, що покращує компресію. Камера хоп-ап стандартного типу ем чотири виконана з високоміцного пластику та дозволяє точно налаштувати траєкторію куль. Загалом внутрішні компоненти CYMA C M п'ятсот п'ятнадцять забезпечують стабільну роботу, точність стрільби та можливість модифікації під потреби гравця. Модель демонструє стабільну роботу, забезпечуючи точність та надійність у динамічних умовах. Відстріл показує плавний цикл роботи гірбокса, без затримок у подачі куль. Хронографічні вимірювання фіксують середню швидкість кулі на рівні сто дванадцять метрів на секунду, що забезпечує ефективну дальність стрільби. Купченість стрільби залишається стабільною завдяки прецизійному внутрішньому стволику шість нуль три міліметри та регульованій камері хоп-ап, що забезпечує рівномірну траєкторію куль. Це легкий, міцний та доступний електропневматичний привід із якісними внутрішніми компонентами, що забезпечує стабільну стрільбу та можливість модифікації. Замовляйте на Strikeshop крапка ком крапка ю а. Ready for Strike!